Опалювальний сезон на завершенні. Попри найгірші побоювання, у нашому місті його вдалося пройти із найменшими втратами. Навіть при тому, що через масовані ракетні обстріли сусідом-терористом спостерігались тривалі перебої із електропостачанням.
Основні котельні в нас працювали без перебоїв. Що стосується невеличких котелень, це ЦНАП, це суд, це Ж К О, Острозька два і Паперні, Паперніка шістдесят два. Ми там ставили генератори. Хочу сказати, що той кіловат електроенергії виходить дуже дорогий, але все рівно ми людей без тепла не залишали.
Так, доводилось досить ощадно використовувати газ, аби не вийти за обмежені фіксовані ліміти і не платити за енергоносій за ринковою ціною, що є в чотири рази вищою. Із цією проблемою теплопостачальники впорались, однак є нюанс. Ліміт на газ закінчується тридцять першого березня, а отже, тоді має бути завершено опалювальний сезон. Добре, якщо в квітні буде тепло, а якщо ні?
Ми розуміємо, що воно накладно буде, але якщо дійсно буде критична температура і вона не буде дозволяти відключати, будемо брати газ з ринку.
Куди більш болючою для підприємства є проблема боргів. Середній рівень проплати населення за надані послуги із теплопостачання складає всього сімдесят шість — сімдесят сім відсотків, а в грошовому виразі сума боргу виглядає взагалі астрономічною.
По опаленню боргу з початку року двадцять вісім мільйонів сімсот сімнадцять тисяч. Це цифра дуже велика.
Такого ще не було у підприємстві.
Такого ще я не перший рік працюю і будемо говорити, за всю мою битність ще такого не було.
І якщо зі всієї суми боргу чотирнадцять мільйонів – це борги минулих трьох років, то решту, більш ніж ще чотирнадцять мільйонів, споживачі накопичили за цей опалювальний сезон. Тимчасово неплатоспроможним, але відповідальним споживачам у житлово-комунальному об'єднанні йдуть на зустріч, розстрочують борги. А ось злісних боржників, а вони якраз спроможні платити, але не платять, передають до суду. Та, як свідчить практика, такі індивіди себе вміло підстраховують.
Сьогодні має борг, ми його подаємо до суду, він працює не зареєстрований, машина на батькові, квартира на, там, на жінці чи на мамі, нема статті доходу, а суд, суд що? Суд сьогодні, будемо говорити, відібрати квартиру, наше законодавство каже, що не можемо, гуманні ми в цьому відношенню. Суд приймає рішення двадцять процентів від статті доходу. Якщо, допустимо, маєш дві тисячі пенсії, значить двадцять гривень в місяць.
Наразі у виконавчій службі знаходиться сто шістдесят чотири виконавчих листів та судових наказів на загальну суму стягнень близько чотирьох мільйонів гривень. Стягнути ж в місяць вдається хіба декілька сотень. За такої ситуації гостро постає питання, як готувати складне теплове господарство уже до наступного опалювального сезону.
Мусимо, де б ми не були, як би не, що ми не робили, але якщо нам доручили цю справу, і ми працюємо з людьми, надаємо послуги, люди десь в якійсь мірі є частина, більша, більша частина наших, наших клієнтів, що вони нам довіряють, і ми будемо свої обов'язки виконувати.
Якби так само відповідально виконували свої обов'язки усі без винятку споживачі, тоді можна було б говорити про зовсім інший рівень взаємовідносин.